Вшанували пам'ять відомого композитора, львів'янина, який прожив 100 років. І майже усе своє життя Станіслав Людкевич присвятив музиці. Його вважають взірцем вокально-симфонічного жанру. Кантати «Заповіт» та «Кавказ», написані на вірші Шевченка, є візитною карткою митця. Похований композитор на Личаківському кладовищі.
Пані Зіновія відвідує чоловіка кожен день. З самого ранку йде до могили славетного композитора.
Я багато записувала його творів, коли він вже сам не міг, не бачу добре і не є, то я записувала, і вони у мене є, ті твори, і я подаю в книжці.
Твори композитора рідко виконують у музичних школах. Вони є заскладні для початківців.
У нас є і фортепіано, і струнники, і хоровики. Частково виконується і хорова творчість Станіслава Пилиповича Людкевича, частково десь, може, фортепіані.
Знавці музичної грамоти часто порівнюють Лисенка і Людкевича, однак схожі у композиторів не творчі риси, а біографічні факти. В обидвох домашньою мовою була польська і німецька. Також обидва композитори мали можливість кар'єрного росту за кордоном.
І Лисенко, і Людкевич відмовилися від дуже багатьох особистих кар'єрних досягнень. Обидвоє поклали своє життя, власне, на службу українській культурі. Лисенко фактично створив українську національну класичну школу, а Людкевич те саме зробив пізніше в Західній Україні.
Людкевич прожив довге життя – 101 рік. Пані Зіновія розповіла новинам секрет довголіття – родинні гени. Оксана Василик, Анатолій Лопаченко. Новини.